Всім привіт! Дуже рада вас вітати. Сьогодні у мене є група підтримки. Міюся знімає разом зі мною, їй стало цікаво, що ж я роблю, коли знімаю йогу на YouTube. Тож вона тут поруч зі мною, щоправда, вона сидить в телефоні, кайфує на сонечку, на килимку, але все ж таки мене підтримує. Що хочу сказати, пишіть мені коментарі, для мене це дуже важливо, отримувати ваш фідбек, як ви себе почуваєте під час практики, після практики. Можливо, у вас є якісь побажання, мені дуже приємно читати ваші коментарі, тому буду дуже вдячна, якщо вам прям кайфово, підписуйтесь, ставте лайки. І будемо починати нашу практику. З чого ми почнемо? Почнемо з пози дитини. Я не завжди так починаю, але... Ага! Міша побачила літак. Дуже радіє цьому, <laughs> тому мене трошечки відволікла. Ми будемо починати з пози дитини. Лягаємо ось у таке положення, витягуємо руки попереду себе, чоло викладаємо на килимок і дихаємо носом, розслабляючись на видоху. Носом вдих. І з видохом повністю розслабляйте ваші стопи, голені, сідниці. Розслабляйте вашу спину, хребет за хребцем піднімаючись вгору. Розслабляйте вашу шию, потилицю, руки. Дихайте глибоке дихання. Йдіть у ваш спокійний стан. Знаходьте його в собі. Знаходьте гармонію у своєму тілі та емоціях. Ще декілька дихань, глибокий вдих і спокійний розслаблюючий видих. І зараз ми будемо робити плавні рухи, пробуджувати наше тіло. Ми понизу йдемо, піднімаємося вгору, скруглюємо спину і сідницями йдемо на п'яти, знову понизу піднімаємося вдих і скруглюємося видих. Знову вдих і скруглюємося видих. Так, рухаємося ще п'ять, можете прикрити очі, більше піти у свій внутрішній стан, відчути ваш рух, вашу плавність рухів, спостерігати за вашим тілом, яке воно у вас плавне.
Спокійне ваше тіло. І останній раз понизу вгору вдих і видих. Тепер ми йдемо у зворотньому напрямку, скруглюючи спину, опускаючись грудною клітиною, протягуючись і знову піднімаємося понизу видих. Скруглюємося вдих і видих. І ще п'ять. Очі прикриті, занурені у свій стан та рух, фокус на ваше дихання. Три, два, один. І зупиняємося посередині. Спина у нас рівна. І ми тазом відводимо в праву сторону, дивимося з правого боку на ваші сідниці, а тепер міняємо положення і сідниці ведемо в ліву сторону і дивимося через ліве плече на ліву сідницю. І тепер ми рухаємося трохи активніше, дихаємо носом, не затримуючи дихання. І ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повертаємося, носочки ми ставимо на килимок, піднімаємося, переходимо собака мордою вниз. У нас стопи на ширині стегон, тобто ми не ставимо дуже широко. Вирівнюємо коліна, якщо комфортно, якщо ні, коліна у нас призігнуті і саме головне, у нас витягнута спина, згадуємо, як потягаються собачки або котики. І тоді вже довирівнюємо коліна, коли нам буде комфортно, торкаємося п'яточками до килимка, тазом тягнемося вгору, дихаємо п'ять, погляд на великі пальці ніг, чотири, три, два, один, вдих і видих. Тепер права нога у нас іде вгору, вдих. І підтягуємо коліна до себе, видих. Знову вдих і видих. І ще три, два, один. І залишаємося вгорі, тягнемося носочком вгору, дихаємо п'ять, чотири, три, два, Один. Тепер носочок у нас іде вниз, коліно тягнеться вгору, дивиться вверх. Дихаємо ще п'ять, чотири, три, два, один. Тепер правою ногою ми плавно переходимо попереду, ставимо стопу вперед, лівий носочок на килимку. От дивимося, щоб наше коліно не перехилялося, а залишалося паралельно п'ятці. Піднімаємо руки вгору, дивимося прямо попереду себе, тазом опускаємося нижче, наскільки нам зараз комфортно. Вирівнюємо, якщо у нас коліно ліве призігнуте, ми його максимально довирівнюємо, тримаємо баланс, дивимося попереду, дихаємо. П'ять, чотири, дихаємо носом, кожен мій рахунок – це ваше дихання. Три, два, один. Опускаємо руки на килимок, ліве коліно теж на килимок і носок викладаємо. Витягуємо, вирівнюємо праве коліно, правий носочок дивиться вгору. Ми сідницями не намагаємося дотягнутися до п'яти, це не є нашою метою. У нас є мета опуститися животом до стегна і потягнути задню частину стегна. Дихаємо, вдих і на видосі опускаємо себе нижче, наскільки зараз нам комфортно. Має відчуватися натяжіння, але не прям такий різкий, неприємний біль. Просто ми відчуваємо, що ми поступово тягнемося. Дихаємо ще три, два, один. І згинаємо коліно попереду. Руками йдемо в внутрішню частину правої ноги і опускаємося на передпліччя. Якщо некомфортно і важко, ми залишаємося ось в такому положенні, долоні у нас на килимку. Дихаємо п'ять, чотири, Три, два, носом вдих і видих. Один. Тепер руки у нас долоня на килимок, ліва нога на носочок, правою ногою ми підступаємо, переходимо собака мордою вниз. Залишаємося тут, дихаємо п'ять, пам'ятаємо стопи паралельні нашим стегнам. Вони не стоять широко. Чотири, три. Тазом тягнемося вгору, погляд на великі пальці ніг. Два, один. Ліва нога йде вгору, вдих. І коліно до себе видих. Знову вдих. І видих. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємося вгорі. Носочок тягнеться вгору, дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. Тепер у нас лівий носочок дивиться вниз, коліно вгору. І ще п'ять, чотири, три, два, один. І плавно переходимо ліва нога вперед, ставимо на стопу. Права у нас на носочку. Ми піднімаємо руки вгору, дивимося прямо попереду себе. Ми плечі не піднімаємо, опускаємо, розслабляємо нашу шию, дивимося вперед, дихаємо. Чотири, три, два, один. Опускаємо долоні на килимок, опускаємо праве коліно, викладаємо носочок, вирівнюємо наше ліве коліно, лівий носок у нас дивиться вгору. І ми носом вдих і на видосі опускаємо себе нижче, дихаємо п'ять, чотири, Три. Носом вдих і видих. Два. Один. Повертаємо наше коліно зігнутим попереду. Всередину лівої стопи ми ставимо наші долоні і опускаємося на передпліччя, якщо вам комфортно. Якщо ні, ви повертаєтеся на долоні попереду себе. Дихаємо ще п'ять, чотири. Дихаємо носом, не затримуємо дихання. Три, два, один. Повертаємося долонями на килимок. Права нога у нас на носочок, ми її піднімаємо, коліно відриваємо від килимка, підступаємо, переходимо собака мордою вниз. Тягнемося тазом вгору, погляд на великі пальці ніг, витягуємо нашу спину, дихаємо ще п'ять, чотири, три, два, один. І переходимо на четвереньки. Зараз ми йдемо в колові обертання. Дуже повільно, неспішно у нас рухається наш тулуб, таз, плечі. Можемо прикрити очі і в такому повільному русі відчути своє дихання, свій рух тіла, більше зануритися у свій стан, зосередитися на собі і дозволити собі, своєму тілу просто бути, бути у цьому просторі. Дихаємо носом, повільно, неспішно, наші рухи плавні. Тепер в іншу сторону. Також рухаємось, нікуди не поспішаємо. Будьте задоволені від себе та від свого руху, від своїх відчуттів тут і зараз. Знайдіть в цьому щось прекрасне та чарівне. Знайдіть в цьому своє задоволення. Зупиняємося посередині. Права рука у нас йде вгору, дивимося за правою рукою. І під лівою рукою ми ніби ниряємо. І знову вгору вдих. І вниз видих. І ще п'ять, Чотири, три, два, один. І викладаємо наше плече на килимок. Спостерігаємо, щоб ось у нас є коліно, наше плече лежить поміж обох колін. Ми плечем сильно вперед не йдемо. Залишаємося тут, дихаємо п'ять, чотири, три, вдих і видих, два, один. Повертаємо нашу праву долоню на килимок. Тепер ми лівою рукою йдемо вгору вдих і вниз видих. Знову вдих і видих. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. І викладаємо наше плече поміж колін, руку витягуємо, дихаємо п'ять, чотири, три, вдих і видих, два, один. Повертаємо нашу руку на килимок. І ми переходимо у позу дитини, руки витягуємо попереду, чоло викладаємо на килимок, носом вдих і розслаблюючий видих. І ще раз вдих і видих. Руки йдуть у нас вздовж тіла, і ми їх піднімаємо на поперек, руки в замок, і замок піднімаємо вверх. Настільки, наскільки комфортно, щоб не відчувати болю в плечах. Якщо це ось так чудово, ось так чудово, можемо підняти вище, теж прекрасно. Дихаємо.
І обережно опускаємо на поперек і розслабляємо, викладаючи на килимок. Заокругленою спиною ми піднімаємося. Руки вгору вдих і вниз видих. Переходимо на сідниці, витягуємо сідниці попереду себе, викладаємося повністю всім тілом. І ми зараз будемо піднімати руки, підтягувати до себе коліна, наскільки нам комфортно, витягуючи потім носочки вперед. І знову підтягуючи, у нас чоло йде до колін, руки йдуть вперед і витягуємося. І так рухаємося десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємося тут, прес у нас напружений, підтягуємо себе максимально до колін і дихаємо носом десять. Прес працює. дев'ять, вісім, сім, вдих і видих, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ми витягуємося повністю на килимку і розслабляємо своє тіло. Дихаємо носом вдих і видих. Підтягуємо коліна до себе, обіймаємо руками і качаємо себе зі сторони в сторону, масажуючи спину. Дихаємо, не затримуємо дихання. Витягуємо ліву ногу на килимок, праву залишаємо біля себе, максимально притискаємо до живота. Дихаємо ще п'ять, чотири, три, носом вдих і видих, два, Один. І міняємо сторони, витягуючи праву ногу на килимок, ліву притискаємо до себе. Дихаємо носом п'ять, чотири, три, два, один. Витягуємо ліву ногу, переходимо в шавасану і розслабляємо наші руки, покладемо їх вздовж тіла, розслабляємо наші ноги, повністю усе тіло. Носом робимо глибокий вдих і через рот, скидаючи всю напругу, видих. І ще раз носом вдих. І через рот сильний видих. І останній раз, дозволяючи нашому тілу повністю розслабитися, носом вдих. І сильний видих. Прикриваємо очі. І йдемо в шавасану, в повне розслаблення. Шавасана – це саме ціль і мета, для чого ми практикуємо. Це таке завершення нашої практики, де ми можемо відчути після напруги сильне розслаблення, зануритися у свій стан, відчути себе ще глибше. Спостерігаємо за нашим диханням. Ну, відкриваючи очі, повертаємося на правий бік, продовжуємо дихати носом.
І переходимо у комфортне сидяче положення. Носом робимо глибокий вдих і спокійний видих. Знову робимо глибокий вдих і спокійний розслаблюючий видих. І останній раз глибокий вдих, затримка дихання і видих. Відкриваємо очі. Дуже дякую вам за практику разом. Бажаю вам чудового дня або вечора, в залежності, коли ви практикуєте. Намасте.